В переважній більшості ядро Києва – це імперія, кінець 19 сторіччя, це історичний центр.
Так виходить.
Потім вже йдуть нашарування, сталінські кластери, потім хрущовські, брежнівські. От.
А як нам ставитися до цієї спадщини? Слухайте, от, наприклад, так, головна туристична вулиця Києва, ну, як вважається, це Андріївський узвіз, і всі туди приїжджають, і ми з вами чудово розуміємо, що ще там до початку війни, до 2014 року, я маю на увазі, особливо полюбляли це російські туристи, вони приїжджали до Києва, обов'язково треба було піти в Андріївську церкву, на Андріївський узвіз, от ніби вони відчували оцю собі історичну спадщину. Але хіба ми маємо такі ж самі відчуття мати до цих вулиць? Чи як? Як нам зараз? Нам треба вибудовувати свою власну історію на тих кістках, що в нас зараз є.
Ну так, звичайно, що будівлі, вони, архітектура, в принципі, вона не має. Не треба, щоб архітектура мала якийсь вплив, знову таки, ідеологічний. Тобто завжди архітектори це були люди творчі, які були вимушені пристосовуватися до тих чи інших обставин. От. І, звичайно, що позбавивши цю архітектуру певної символіки, не потрібно від цієї архітектури позбавлятися знову. Да? Ну, якщо відверто зараз сказати, давайте ми зараз викинемо всю архітектуру імперську з Києва, да, там, з якої там купа будівель є пам'ятками архітектури України. Давайте викинемо сучасний житловий фонд радянського періоду, і що в нас залишиться в Києві? Де будуть жити люди?
Ну,
От. Так само метрополітен, да, київський, він теж колись називався імені Леніна. Просто зараз, ну, наприклад, на театральну, коли спускаєшся, там навіть можна букви ще побачити. От.
все ж таки, як нам ставитися до цього? От ви як людина, яка зсередини це все дивиться, у вас є якийсь там свій сформований. Ви вважаєте, що так треба все і залишити, або все ж таки певну декомунізацію, дерусифікацію, або навіть деколонізацію треба провести?
Ну, на мою особисту думку, зараз всім розібралися. Тобто, якщо ми будемо намагатися зробити щось більше, чим то, що є зараз, в Києві хоча б, да, то це, ну, може призвести до зворотнього ефекту, так як знову-таки було, ну, тут треба, скажімо, підходити до цього раціонально. Да і що в нас, в принципі, вже декомунізувати залишилось? Пам'ятників радянських в Києві ідеологічних, де там всім вождям, да, там всім цим тоталітарним діячам, да, там винним в тих чи інших бідах, їх немає вже.
Да, останнє Щорса знесли.
От. Будівлі самі, да, там подекуди десь щось є, можливо, якась символіка, це все теж має вирішитись там на рівні місцевих там двірників, чогось такого.
Угу.
Тобто, скажімо так, Деколонізація, дерусифікація, на мою думку, вона пройшла, скажімо так, наразі, да? Тому що у нас немає вже такого там активного ленінопаду, як там був після 2014 року.